Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні продовжуємо серію відеороликів на тему редукторних стартерів, а конкретно сьогодні будемо розбирати стартер Magneton три і два кіловата. Будемо робити порівняльну характеристику з його точною китайською підробкою, аналогом три і два Magneton. Хто не бачив попереднє відео, нагадаю, ми замовили точну копію в інтернеті даного редукторного стартера Magneton три і два кіловата, який навіть по вазі, тобто проходить в порівнянні з оригіналом. Тобто ось це у нас є оригінал Magneton, ще раз покажу наглядно, який важить шість кілограмів п'ятсот двадцять грам. І є в нас китайський варіант, який важить шість кілограмів п'ятсот п'ятнадцять, тобто та сама вага редукторного стартера. Е, і сьогодні хочемо подивитися, е, вскриємо, глянемо, розберемо повністю дані стартера, подивимося, на чому і чи взагалі є е, різниця між двома даними редукторними стартерами. І чи впливає це на якість роботи даного стартера. Зараз ми це все розберемо і продовжимо відео. Так, е, розібрали ми китайський стартер, отак на основні комплектуючі, щоб показати різницю, і розібрали е, оригінал три і два кіловата. І так, почнемо давайте з е, самих кришок верхніх. Ось такі от кришки. По кришках, в принципі, особливо нічого нема, що такого вам показати, сказати, практично все те саме. Єдине, що відрізняється, от на оригіналі тут вказаний більш актуальніший рік, там кінець двадцять першого, тут у нас показані одинадцяті, дванадцяті, хоча стартера приїхали тільки відносно е, недавно, я так зрозумів, появились на території України. І я сумніваюся, що вони були виготовлені ще в тих роках. Ось так. В принципі, по кришці практично різниці немає. Ось це оригінал, це аналог. Ну, я так буду більш детально показувати просто всю різницю. Я розумію, що воно не впливає на роботу, але щоб ви бачили, тобто, чим вони відрізняються. Так, оце у нас бендікса, це є у нас Китай, це у нас оригінал. По бендіксах. Що тут, що тут, це оригінал, вибита буква F, тут вибита буква F. Підшипник закритого типу, що там, що там, трошечки відрізняється, але, в принципі, це не впливає практично ні на що. Що замітив? Замітив, що позовні, е, ось ця на оригіналі Ось цей редуктор, він має діаметр більший. Зараз секунду, бо одною рукою незручно. Ось так. Діаметр має більший, ніж Китай. Тут Китай, от зараз показуємо Китай. Китай має, ой, sorry, п'ятдесят п'ять, тут у нас п'ятдесят шість. Є. Е, також, думаю, попробував е, на твердість. На твердість, думав, можливо, є е, різниця по твердості. Взяв от е, твердомір е, по Роквеллу. Зараз покажу вам твердість. Ну, тут не точний прибор, такий, щоб аж дуже, але е, хоча б спочатку оригінал зробимо п'ятдесят три, а Китай, зараз секундочку, п'ятдесят чотири. Ну, тут можна ще раз вдарити, тут воно будуть одинички пригати, тобто твердості. От ще раз Китай. Зараз середнє визначимо. п'ятдесят чотири, ось так. Ну, твердість та сама. Це ми постійно пробуємо Китай. От. Цей оригінал. Ну, от показую, ну, твердість та сама. Плюс-мінус, тобто різниці немає по твердості. Е, ось така от ситуація по бендіксах. Не встав я їх ще знімати підшипники, дивитися до ролики. Я думаю, що там, в принципі, все те саме. По вазі бендікса, ось це у нас оригінал вісімсот двадцять п'ять грам. Ось це Китай вісімсот двадцять п'ять грам. Точна копія. Єдине, що тут от глибина самого е, зуба е, на оригіналі, вона глибша. Ну, не то, що глибша, вона е, вища, сам зуб вищий, ніж е, ось тут е, в порівнянні з китайським. Тут навіть, можливо, навіть трошечки і видно різницю. Далі йдемо. Так, по бендіксах розібрались. Також, коли розкручували кришку, китайський варіант е, болтів. До речі, не було одного гравера. Точно. Ось це китайський варіант болта. Тут в нас болт йде оригінал, трошечки інший, і кожен болт був на фіксаторі. Я думаю, що тут видно, що кожен болт, болт сидів на фіксаторі верхньої кришки, ось цієї. Е, так, на рахунок цього. Ну і якість болта видно, що трошечки гірша твердість, тут явно нижча в китайському Далі йдемо по корпусу. В принципі, тут такого нічого особливого. Ось це китайський. Він йде на, як я показував зараз, кріпиться мотор за допомогою ось таких шпильок. А тут ось така шпилька і е, накручується гайка. По, по кришках, в принципі, також суттєвої різниці. Також тут просто вибито ще рік, номер. В китайському цього немає. В китайському я бачу, що... Що я бачу? В китайському я бачу, що ось цей корпус, е, тут було маркування бренду якогось, якого вже нема. Тобто, <clears throat> це тут було відлитий, таке часто зустрічав, було відлитий бренд іншого стартера, але його от так просто трошечки сточили, скажімо так. Ось такі от корпуса. Також, коли ми знімали е, втягуюче, далі перейдемо до втягуючого, е, на оригіналі от повністю все е, скрито герметиком, щоб не попадала волога. І ось ця пружина набагато жорстча, ніж в китайському. Ось тут. От, пружинка тоньша суттєво. І тут немає герметика. Тобто на оригіналі герметиком скрили, щоб не попадала волога. Тут навіть видно от на корпус, який він. Тут я його здирав. Тут на китайському цього нема. Далі йдемо. Так. По корпусах є. Є. Е, також втягуюче відкручували. Ну, я ці всі мілочі просто буду вам дрібниці, буду вам всі розказувати. Також було е, фіксатор на оригіналі, на китайському такого не було. І якість самого болта досить низька, тобто важко зразу грань сходить. Далі. По самому втягуючому також потрібно, щоб більш детальніше оцінити, потрібно його розпаяти. Зараз я цієї змоги зробити не маю, тому візуально воно все подібне, практично все те саме. Ось так. Є. Це Китай, це оригінал. Відрізняється оцей от поршеньок, сам він жорсткий, тут змащено зразу було, що він, е, тобто ходив. Ось, тут такого на китайському не було.
Далі переходимо до задньої кришки також. Це у нас є оригінал, це у нас Китай. Оригінал також пройдений повністю ось тут весь ободок е- герметиком, щоб не потрапляла волога. Є також рік, є номер. На китайці немає нічого. Ззаді однаково. Так, є. Далі переходимо давайте до самих якорів. Що я замітив? Якор оригінала. Давайте я таку стану, щоб було краще видно. Якор оригінала, якор китайський якір. Ось так виглядає оригінал. Видно, що є було балансування. От тут підшипники. Все практично як на бендіксі, закритого типу. Маю на увазі, що тут просто трошечки відрізняється сам, сама ця оця пластмаска. Тут воно металеве. Ось така от намотка. Що замітив? По вазі однакові, по висоті також. Е, що замітив? Е, відрізняється, я не знаю, чи камера це передасть, от товщина самої дорожки. От в порівнянні, бачите, тут практично дорожки, ну, ну, практично суттєво тоньша, чим ось тут. Сама от дорожка набагато товстіша, десь в рази два. Я думаю, оце і впливає на роботу стартера суттєво. Хоча по вазі вони однакові. Але можливо це буде через те, що тут більше виборка йшла. Можливо, але тут, в принципі, не суттєво. Ну, якось ось так. По шліцах все те саме. Ось отакі от якоря. Це оригінал, це Китай. Ну і от сама також глибина е, шліца трошечки більша. По діаметру вроді би все те саме. Тут у нас двадцять один в плюсі.
Тут теж. Ну, відрізняються от дорожки, суттєво видно. Січення, звичайно, ми не, по, не зараз не заміряємо намотки, але дорожки товстіші. Ну і переходимо до, переходимо до самої обмотки. Зразу, е, що видно? Видно, що якість в оригіналі суттєво краща. Тобто я ось отак поставлю спочатку Китай. Ось ці всі контакти, ось от все по вазі. Китай кіло дев'ятсот п'ятнадцять, оригінал кіло дев'ятсот дев'яносто п'ять. Але чому він потім на виході однакова вага, я щось зрозуміти не можу. Так, є. Ну, тут обмотка е, в китайському легша. Що тут ще? Тут суттєво в оригіналі жорстчі пружини, які ви, видавлюють саму щітку. Е, суттєво видно, що щітка якісніша, вона така більш рижіша, тобто більше мідь, мідно-графітні щітки. Тут бачу, що тут вона більш якісніша. На кожній щітці вибито дванадцять вольт. Ось тут контактна зварка, запайка відрізняється від цієї. Тут пружинки набагато м'якші, практично, ну, в рази. Тут навіть неможливо назад щітку зараз поставити, тобто досить жорстка вона. Вони зразу повискакували, як тільки якір витягнув. Тут ще всі сидять в гнізді. Це впливає на, також на роботу, на срок служби через те, що я вже колись в попередніх відео наголошував, що щітка стирається, тут вже, скажімо, виробітка щітки йде, і вже от пружинка практично давить дуже слабо, немає доброго контакту, щітка вже ну, свій ресурс виробила, а тут вони будуть видавлюватися практично до самого кінця, поки не дійдуть до самого дроту. Ось так. Тому от тут пружинки такі добротні. Ну і плюс якість ось тут запайки. Видно, що тут вона суттєво краще. І от самий, то що я говорив, плітьонка. Ось так.
Товщина відрізняється. Ну, обмотка тут важча. Але де різниця, поки я ще не зловив. Через те, що стартер в зборі важить однаково, що той, що той. Але е, але поки не знаю, на чому різниця. Зараз ми переважимо ще всі кожну, е, кожну деталь і подивимося, в чому різниця, де ж крадеться цей, е, різниця на самих обмотках. Ну, якось так. Можливо, якщо буде час, більш детальніше можна ще розпаяти саме втягуюче, подивитися на е, пластину, на виконання, яка от товщина, як воно там все зроблено, порівняти з оригіналом. Але це вже буде трошечки пізніше, бо зараз немає дуже такого часу, щоб цим займатися. І, в принципі, думаю, воно і так все зрозуміло. Тобто різниця в якості є, тобто, можливо, по вазі візуально вони досить подібні, але в загальному можна сказати, що якість виготовлення оригінала набагато краще, ніж ось цієї досить точної підробки. І плюс оці нюанси по якорю, товстіші дорожки, сама обмотка важча, якість щиток, пружинки, кругом йде у нас герметик. Досить часта проблема, до речі, хто купляє собі китайські стартера, не обов'язково там, тобто цей Китай магнетон, будь-який стартер, ви можете собі вскрити кришку нижню, пройтися також герметиком трошки, назад закрутити, також можна поставити втягуюче на герметик, змастити ось цей, так як робить оригінальний магнетон. Через те, що досить часто, досить часто люди купляють редукторний стартер новий, він там в них працює, скажімо, до року часу, і потім він вже не має сили покрутити. В дев'яносто відсотків, вісімдесят, скажімо, відсотків випадків проблема в тому, що там також пружинки йдуть не настільки жорсткі, і буває попадає волога, і щітка закисає сама в щіткотримачі. Тобто, е, ось так вона от тут, от як вона стоїть, так і вона і закисла. І з часом трошечки зношується, немає доброго контакту, і виходить, що стартер вже е, не має сили покрутити, запустити двигун. Е, ось так. Тому все ж таки, хто б що не казав, але оригінал набагато якісніше все виготовлено. І я думаю, що китайський варіант поки що все-таки відстає. Хоча по твердості бендікса я думав, що буде Китай буде нижчий, але в принципі бендікси непогані, але різниця все ж таки є.
Тому ось таке якесь мінімальне відео. Я розумію, що воно, в принципі, такого нічого особливого тут немає, але для загальної інформації будете кожен для себе бачити і хоча б візуально зрозумієте різницю між е- китайським і оригіналом. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, кому потрібні стартера, телефонуйте, замовляйте, висилаємо новою поштою накладним платежем. До вас товар приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.